Друзі, привіт вам з жовтого літачка. Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Близнята». Тракториста молодого Грицька Воротила повідомили, близняток жінка народила. Він біжить до родбудинку, дума два синочки, а насправді їх ще більше – синок і дві дочки. Вскочив Гриць до коридора, не пускають далі. Гляньте в шибку, говорять, он, де ваші лялі. Гриць у шибку заглядає, бачу дві дитини, а що у третьому пакуночку запасні частини? Ну, отакі от автомеханіки бувають. До зустрічі! Друзі, на цьому каналі підписуйтесь, поширюйте відео, української має бути більше.